Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Ксенія Штомпель, і ми вже підготували актуальні новини станом на дев'ятнадцяту годину. І починаємо з оперативної ситуації в Дніпрі. На цей час ка пе «Теплоенерго» у зв'язку з проведенням аварійних робіт призупинило подачу тепла в перший та другий будинки по вулиці Зелена та в будинок номер двадцять дев'ять по вулиці Ближня. Теплопостачання відновлять по завершенню робіт. Знеструмлень на об'єктах теплових та насосних станціях в місті немає, усі працюють. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Майже рік боротьби за життя та десятки операцій. Рятувальниця Євгенія Дудка, яка торік десятого квітня постраждала під час ракетної атаки по аеропорту Дніпра, померла. Про це на соцсторінці у соцмережі повідомив чоловік Євгенії Ігор Гетело. Тяжкі поранення жінка отримала після повторного удару на літовище, коли на місці працювали рятувальники. Спочатку прес-офіцерку Головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області рятували українські лікарі. Згодом її доставили до клініки у Німеччині. Там Євгенія лікувалась понад півроку. У лютому дві тисячі двадцять третього вона повернулась в Україну. сьомого березня Євгенії не стало. Редакція телеканалу ДніпроTV висловлює щирі співчуття рідним та близьким. Відбувся черговий обмін полоненими. Україні вдалося повернути додому сто тридцять захисників та захисниць. Це воїни зе ес у, нацгвардійці, прикордонники, працівники Державної спеціальної служби транспорту. Серед них вісімдесят сім оборонці, оборонців Маріуполя, сімдесят один з яких із Азовсталі. Також повернули взятих у полон в районі Бахмута та Соледара, загалом тридцять п'ять людей з Донецького напрямку. Наймолодшому звільненому ще не виповнився двадцять один рік, найстаршому скоро буде шістдесят чотири. Більшість з людей, які повернулися, мають важкі поранення. Вони всі отримають медичну допомогу, зможуть відновити банківські картки та документи. Від початку повномасштабного вторгнення вже вдалося звільнити тисячу дев'ятсот дев'яносто три українці.
Тим часом Кабмін схвалив механізм примусової евакуації дітей із зон активних бойових дій. Дітлахів будуть вивозити за супроводом одного з батьків або опікуна чи іншого законного представника. Підставою для обов'язкової евакуації є рішення обласної військової адміністрації, погоджене з органами військового командування та координаційним штабом з питань проведення обов'язкової евакуації населення. Наразі під дію механізму підпадає тільки Бахмут. Нагадаємо, у місті залишається щонайменше чотири тисячі осіб, серед яких тридцять вісім дітей. Люди перебувають у різних регіонах, не хочуть виїжджати, а деякі навіть ховаються від евакуації. Волонтерка та парамедикиня Юлія Паєвська із позивним «Тайра» стала лауреаткою міжнародної премії «Відважні жінки» Держдепартаменту США. Церемонія нагородження відбудеться восьмого березня у Білому домі за участі першої леді США Джил Байден та держсекретаря Ентоні Блінкена. На цю нагороду рекомендують дипмісії США за кордоном. Цьогоріч преміюють одинадцять жінок, які, на думку посадовців Держдепу, продемонстрували надзвичайну мужність, силу та лідерство в захисті миру, справедливості. Нагадаємо, Юлію Паєвську захопили російські військові під Маріуполем у березні, коли вона допомагала евакуюватися жінкам та дітям. Тайра провела в полоні три місяці. Ес бе у затримала ворожого інформатора, який наводив російські ракети на торгівельні центри Дніпропетровщини. Ним виявився мешканець Новомосковська, який збирав для російської спецслужби інформацію про місця базування та переміщення сил оборони на території регіону. Крім того, він передавав окупантам координати міських торговельних закладів, центральних площ та інших місць масового перебування людей. При цьому у звітах змінював їхні назви та позначав як військові об'єкти. Отримані відомості потрібні були загарбникам для підготовки прицільних ракетних ударів по українських містах. За це агресор обіцяв своєму поплічнику гроші та посаду у лавах окупаційної адміністрації у разі захоплення регіону. Контррозвідники ес бе у задокументували злочинну діяльність ворожого інформатора і затримали його у власному помешканні. Під час обшуку за місцем проживання зловмисника правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які він використовував для комунікації з агресором. Також у фігуранта вилучено рашистську символіку, колаборанта взято під варту.
Також у Дніпрі судитимуть зрадницю, яка коригувала вогонь та здавала росіянам розробки стратегічного оборонного підприємства. Торік працівниця одного з підприємств ракетно-космічної галузі погодилась співпрацювати з Еф Ес Бе. Жінка мала доступ до інформації щодо оборонних за-, замовлень на підприємстві та повідомила її представнику країни-агресора. Використовуючи додаток Google Maps, передавала інформацію про місця розташування українських військових та важливих стратегічних об'єктів, а також повідомляла нас-, наслідки ракетних ударів по Дніпру. Жінку затримали влітку, нині вона чекає на суд. За держзраду їй загрожує довічне ув'язнення. Близько десятка лікарень Дніпра з початку повномасштабного вторгнення цілодобово надають допомогу пораненим, що зазнали травм внаслідок дії окупантів. Більшість їх пацієнтів – військові. Про те, як янголи в білих халатах тримають медичний фронт, дивіться далі.
Військовослужбовець Олег захищає Україну з початку повномасштабного вторгнення з двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять другого року на нулі. Від смерті через поранення воїна врятувало обмундирування та професіоналізм лікарів.
Осколочне поранення, така штука називається підствольник ВОГ. От, дрібні, дуже дрібні осколки попали в плече, два осколка в плечі, також в ноги. От, все решта там зловила на себе каска і бронежилет. Персонал дуже чуйний, дуже розуміючий. І лікарі, і всі санітарки, медсестри, дівчата, всі дуже, дуже хороші, все допомагали. Тут я, я дуже їм вдячний за це все.
Через ворожий мінометний обстріл український захисник Юрій також отримав поранення. Зараз янголи у білих халатах готують бійця до операції. Сам же Юрій вже чекає повернення на фронт до побратимів та будує плани на майбутнє.
Я їду на... Мені не сказали куди, але десь в другій область будуть робити операцію, будуть витягувати осколок. Якщо врачі дозволять по стану здоров'я, то обов'язково там ждуть побратими мої. Плани, плани, плани. Ну, як виграти війну, повернутися до сім'ї.
Щодня лікарі рятують наших захисників. Іноді за добу прибувають десятки поранених. Травми, кажуть медики, також стали специфічними.
Вогнепальні, уламкові або кульові поранення, вогнепальні переломи, поранення черевної стінки, поранення грудної клітини, кінцівок. Ми ніколи не стикалися з пораненнями від військової зброї, з уламковими пораненнями, від мін, гранат, касетних бомб. Тому Навчатись були вимушені безпосередньо тут і зараз, і, і перепрофілюватись так, так само.
За час війни спеціалісти однієї з дніпровських лікарень допомогли понад тисячі пацієнтам. Більшість з них – військові.
У Дніпрі в сквері Прибережний на центральній алеї відкрилася юрта незламності. Вона насамперед є символом підтримки та дружби українського та казахського народів. Це вже шоста така юрта в Україні. В планах відкрити ще дві. Тут люди можуть зігрітися, зарядити мобільні гаджети, випити чай, а також у вихідні скуштувати традиційні казахські страви.
В сквері Прибережний встановили юрту незламності. Відкриття почалося з хвилини мовчання. Юрта символізує підтримку народом Казахстану незалежної України.
Сейчас Казахстан хочет показать свою поддержку и любовь к украинскому народу и, и тем самым э, построив юрты незламности, пункты обогрева, потому что сами понимаете, какая у нас сейчас ситуация.
За потреби вона може виконувати функцію звичайного пункту незламності з генератором та старлінком.
Ми розуміємо, що прийшла весна, що ми пережили зиму, що складні часи, ми впевнені, позаду, а перемога наша продовжує намагатися руйнувати критичну інфраструктуру. І саме такі юрти необхідні для того, щоб, може, не обігрітися, але підзарядити пристрій у випадку настання яких нештатних ситуацій, підзарядити пристрій, скажімо, випити, просто прийти, випити чаю.
Також це культурний осередок, де бажаючі можуть ознайомитися з культурою Казахстану. На відкритті юрти незламності всіх охочих пригощали традиційним пловом та баурсами.
Я не профессиональный повар, поэтому я не буду врать, там, рассказывать, да, это так, это так. Ну, как, к сожалению, война научила готовить в большом количестве, что я раньше не умел. Ну и сейчас вот открытие нашей юрты шестой в городе Днепре. Ну и на открытии мы обычно всегда готовим плов, угощаем людей.
Відкриття відбулося завдяки представникам казахської бізнес-спільноти та казахської діаспори в Україні.
Не зривай первоцвіти є альтернатива. Діти разом з молоддю Дніпра на вулицях дарували тисячу квітів з паперу перехожим, показуючи цим, що квіти можна дарувати, не зриваючи їх. Як пройшла акція, побачили і наші журналісти.
На шістнадцятьох локаціях у Дніпрі відбулася екологічна акція «Не зривай первоцвіти. Є альтернатива». Вона ініційована молодіжними організаціями міста та департаментом молоді.
Ця акція за ініціативи молодіжних організацій, а саме об'єднання міських гуртожитків та молодіжної ради Дніпра. Ця акція з метою донести людям, що не потрібно зривати першоцвіти, а можна зробити людині приємне іншими методами.
Наприклад, як зробити власноруч ось такі гарні квіти.
Близько тисячі квітів зробили діти з позашкільних закладів освіти міста.
Це підсніжник звичайний, він проростає майже во всіх регіонах нашої України. Виготовляли ми його з гофропапіру. Основа – це у нас флористичний дріт, який використовується в будь-яких композиціях. Ну і це все скріплює звичайний клей.
Первоцвіти занесені до Червоної книги України. Їх налічується майже п'ятсот видів, яких щороку меншає.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал дніпро ТВ та наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Я ж з вами прощаюсь. Слава Україні та нашим захисникам!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Відео моторошного вбивства рашистами українського військовополоненого, у якому попередньо впізнали Тимофія Шадури, який потрапив у полон окупантів під Бахмутом і вигукнув «Слава Україні», після чого відразу беззбройний наш воїн впритул був розстріляний орками. Серед тисяч інших в соцмережах відразу відреагувала і низка українських спортсменів. Серед них легенда футболу Андрій Шевченко, чемпіон світу з боксу у надважкій категорії за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі ар та ай бі еф Олександр Усик, який, окрім всього, присвятив йому вірша. Колишній тенісист Сергій Стаховський і нинішні гравчині Марта Костюк та Еліна Світоліна, футболісти Роман Зозуля, Олександр Зінченко, Віктор Циганков, Євген Селезньов, Андрій Лунін, Руслан Маліновський, дзюдоїстка Дар'я Білодід, фехтувальниця Ольга Харлан та чимало інших. Всі вони в унісон висловлюють лють і біль від побаченого та пережитого, як і наголошують про те, що терміну давності у подібних злочинів немає. Ми помстимося за кожного, а прокляті рашистські відприски будуть покарані навіки. Наразі приймається рішення про присвоєння Тимофію Шадурі звання Героя України посмертно. Він став ще одним прикладом нескореності нашого народу, символом незламності і героїзму. Світла пам'ять і царство небесне. Донецький «Шахтар» організував лікування українського військовослужбовця Євгена Ларченка в Ізраїлі в місті Нагарія, який отримав поранення щелепи від уламків міни у боях за Запорізьку область у травні минулого року. Він багаторічний уболівальник, представник ультрасгірників і до дві тисячі чотирнадцятого року мешкав у Донецьку. Воїн Збройних сил України пройшов обстеження та готується до операції у Сполучених Штатах Америки. Для нього має бути виготовлений індивідуальний імплантант для щелепи.
Унікальний благодійний фонд «Трибуна героїв», який створений для системної фінансової підтримки сім'ям загиблих на війні футбольних фанатів з усієї України, приєднався до допомоги рідним ультрас Луганської зорі Івана Фаната Лещенкова. Він служив розвідником дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» і загинув чотирнадцятого липня минулого року у Харківській області. Чемпіонка світу зі змішаних єдиноборств ем ем а чи кандидат у майстри спорту України з боксу двадцятишестирічна Світлана Гуцик з Кам'янського проходить відбір до штурмової бригади Національної поліції «Лють». За її словами, вона хоче докласти максимум своїх сил та можливостей, щоб наблизити країну до перемоги. Далі про таке: Асоціація національних олімпійських комітетів Африки АНОКА одноголосно проголосувала за резолюцію, яка підтримує допуск російських та білоруських спортсменів до Олімпіади дві тисячі двадцять чотири у Парижі в умовах повного нейтралітету без будь-яких ознак ідентичності. Міжнародний олімпійський комітет також готовий розглянути можливість допуску атлетів з Росії та Білорусі до міжнародних змагань. При цьому усі бажаючі будуть зобов'язані виступати у нейтральному статусі. Також спортсмени не повинні підтримувати війну Росії проти України і пройти обов'язкову перевірку на допінг. Натомість виконавчий комітет Міжнародної федерації гімнастики продовжив відсторонення росіян та Білорусі від міжнародних турнірів через війну в Україні. Він вирішив не скасовувати заходи, вжиті двадцять шостого лютого та четвертого березня минулого року, зокрема рішення, згідно з яким російські та білоруські спортсмени та офіційні особи, включно з суддями, не мають права брати участь у змаганнях або турнірах, санкціонованих Міжнародною федерацією, до подальшого повідомлення. Далі більше. Міжнародна федерація гімнастики відсторонила пропутінську голову Всеросійської федерації художньої гімнастики та головну тренерку збірної Росії Ірину Віннер від роботи на міжнародних змаганнях терміном на два роки. Він розпочнеться після скасування санкцій щодо відсторонення росіян через повномасштабний напад на Україну за умови, що обмеження буде знято протягом наступних п'яти років. Українка Марта Костюк виграла в одиночному розряді жіночий тенісний турнір категорії дабл ю ті ей двісті п'ятдесят, який завершився у місті Остіні в Сполучених Штатах Америки, подолавши до фіналу чотирьох суперниць у вирішальному поєдинку за трофей киянка у двох сетах у принциповому протистоянні Варвару Грачову, якій, як і належить, нині не потисла руку після завершення матчу завдяки перемозі в оновленому рейтингу тенісної асоціації дабл ю ті ей. Костюк піднялася відразу на дванадцять сходинок і наразі посідає сорокове місце. Це поки що найвище досягнення киянки у кар'єрі. Статус першої ракетки України зберегла за собою Ангеліна Калініна, двадцять дев'ята у світі.
Турецькі мотиви в українських кольорах. Європейський футбольний союз презентував м'яч фіналу Ліги чемпіонів дві тисячі двадцять три, який друге в історії турніру відбудеться у Стамбулі десятого червня на Олімпійському стадіоні. Перший там прийшов у дві тисячі п'ятому. Нинішній шкіряний виготовлений у білих, синіх та жовтих кольорах, а візерунки на ньому віддають данину культурній спадщині Стамбулу. Його презентували на подушках з турецькими візерунками та на фоні узбережжя. Виконувач обов'язків головного тренера національної команди України з футболу Руслан Ротань оголосив перелік з двадцяти шести гравців, викликаних на березневий збір, який розпочнеться двадцятого березня для підготовки та участі у першому матчі відбору Євро дві тисячі двадцять чотири проти Англії, що відбудеться двадцять шостого березня в Лондоні на стадіоні Вемблі. Отже, воротарі: Андрій Лунін, Реал Мадрид, Іспанія, Анатолій Трубін, Дмитро Різник, обидва Шахтар Донецьк, оборонці Олександр Караваєв, Київське Динамо, Микола Матвієнко, Юхим Конопля, обидва Шахтар Донецьк, Віталій Миколенко, Евертон, Ліверпуль, Англія, Ілля Забарний, Борнмут, Англія, Едуард Соболь, Страсбург, Франція, Олександр Сваток, Едуард Сарапій, обидва спортивний клуб Дніпро один. Півзахисники Тарас Степаненко, Олександр Зубков, Георгій Судаков, Артем Бондаренко, усі Донецький Шахтар, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський, обидва Київське Динамо, Олександр Піхальонок, спортивний клуб Дніпро один, Андрій Ярмоленко, Аль-Айн, Об'єднані Арабські Емірати, Руслан Маліновський, Олімпік, Марсель, Франція, Олександр Зінченко, Арсенал, Лондон, Англія, Віктор Циганков, Жирона, Іспанія, Михайло Мудрик, Челсі, Лондон, Англія, Євген Коноплянко, Краковія, Краків, Польща, нападники Роман Яремчук, Брюге, Бельгія та Артем Довбик, спортивний клуб Дніпро один. Також тимчасовий керманич синьо-жовтих визначив резерв збірної, до якої увійшли тринадцять виконавців у разі можливих ушкоджень. Ці футболісти можуть поповнити основну групу. Отже, голкіпери Андрій П'ятов, Донецький Шахтар, Микита Шевченко, Олександрія, польові гравці Олександр Тимчик, Денис Попов, обидва Київське Динамо, Валерій Бондар, Богдан Михайліченко, Дмитро Криськів, Данило Сікан, Єгор Назарина, усі Шахтар Донецьк, Олексій Гуцуляк, спортивний клуб Дніпро один, Денис Мірошниченко, Олександрія, Віктор Коваленко, Спеція, Італія, Данило Ігнатенко, Бордо, Франція. І про баскетбол латвійський фахівець Айнарс Багатський залишив посаду головного тренера чоловічої баскетбольної команди України, яку очолював три з половиною роки. Під його орудою вона дійшла до однієї восьмої фіналу Євробаскету дві тисячі двадцять два, а у відборі на чемпіонат світу дві тисячі двадцять три синьо-жовті вийшли до другого етапу, але не змогли кваліфікуватися до основного турніру. Підопічні Багатскіса посіли п'яте місце у групі Л, набравши чотирнадцять очок. У Багатскіса завершився контракт, і сторони вирішили не продовжувати далі співпрацю.
Тим часом баскетболісти Дніпра здобули чотири перемоги за підсумками чергового баблу чемпіонату Суперліги України, який завершився в Івано-Франківську. Спочатку наша команда святкувала успіх вісімдесят один шістдесят два у дограванні матчу, який свого часу був перерваний повітряною тривогою і виявився так і незавершеним Прикарпаттям Говерлою. Потім дніпровці сто один шістдесят дев'ять розтрощили ще донедавна одного з конкурентів у боротьбі за нагороди БІПА Одеська область. Далі підопічні Володимира Коваля також переконливо дев'яносто сім п'ятдесят сім здолали Львівську Галичину Політехніку. І насамкінець у заключному поєдинку міні-турніру Дніпро друге поспіль сімдесят сім п'ятдесят два був сильнішим знову від, від Івано-Франківського Прикарпаття Галичини. Вигравши сьому зустріч в ряд, дніпровці закріпилися на другій сходинці турнірної таблиці змагань, очолює перегони київський будівельник, який ще не зазнав гіркоти поразки в жодному з двадцяти чотирьох проведених до цього матчів. І на закінчення вихованки першої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради завоювали дві медалі на всеукраїнських змаганнях з кульової стрільби «Пневматична зброя» пам'яті майстра спорту Марії Бякової, які завершилися у Києві. Срібним призером стала Віолета Ликова, у Юлії Діденко бронзова нагорода. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.